Словами, серцями, як ви знаєте, я вже вам це багато раз казав, особливо в наш непростий час пісні словами «стріляй» треба сприймати якось дуже особливо. Нехай для вас постріли залишаться пострілами кохання або дружби. Ще одна пісня. Ця, ця пісня вже з нового альбому, яка, можливо, в якомусь сенсі продовжує цю тему. Буквально сьогодні я був е, у Львівському військовому госпіталі, де зустрів наших поранених бійців. Вони, до речі, обіцяли прийти на концерт, і сподіваюся, вони є. Бо ми їх всіх запросили, вони... Начальник госпіталю їх відпустив. Якщо ви є, то десь там дайте знака. Пісня, яку я зараз заспіваю, була якраз написана під впливом подій, які відбуваються останні два роки в нас на Сході, і які, які не могли залишити байдужим будь-кому. Творча людина, людина така, як я, вона сублімує свої переживання в пісні. І вже десь в січні п'ятнадцятого року я написав пісню, яку хотів би сьогодні присвятити всім тим, хто захищав, захищає, буде захищати нашу сильну і, сподіваюся, в майбутньому щасливу країну. Тим, кому, на жаль, випала доля залишитись там, в степах на Сході. І особливо тим, хто своїм героїзмом і витримкою повернувся додому, щоб проводити цю найбільш небезпечну, але найбільш важливу війну всередині країни, в серцях, в душах кожного з нас. Ці люди надихають мене особисто, я думаю, надихають кожного з вас. І ця пісня для них.
Напиши на чужому конверті те, що там у листі не згадав, і запрось до відважної смерті. Будь таким, яким Бог тебе знав, і поглянь, як навколо світає, і як сніг неймовірно блищить. Не спіши, най вона зачекає, ще мить. Пригадай той садок коло хати, де плекав свої мрії малий, і де читав перед сном тобі тато, а ти сидів коло вогнища з ним. І поглянь, як навколо світає, і як сніг неймовірно блищить. Не спіши, най вона зачекає, ще мить. Поверни своє перше кохання, най душа, як тоді защемить, посміхнись, ти для неї востаннє, краще так, так хоч менше болить. І поглянь, як навколо світає, і як сніг неймовірно блищить. Не спіши, най вона зачекає, ще мить.
Напиши на простому конверті те, що так у житті не згадав, і за крок до відважної смерті будь таким, яким Бог тебе знав. І поглянь, як навколо світає, і як сніг неймовірно блищить. Не спіши, най вона зачекає, ще мить потерпи, най вона зачекає, ще мить не спіши, вже весна наступає, за мить не спіши, вже весна наступає. Дякую вам. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Ще одна пісня з нового альбому. Пісня, яка називається «Еверест».